Добрий день! Тема заняття: технічний огляд рульової колонки. Мета: навчити гуртківців робити технічний огляд рульової колонки, розвивати практичні навички за доглядом велосипеда, підвищувати відповідальність за станом велоспорядження, дотримуватись техніки безпеки. На минулому занятті ми з вами розглянули правила дорожнього руху для велосипедистів. Згідно постанови Кабінету міністрів України про правила дорожнього руху зазначено, що велосипедисти також повинні виконувати вимоги правил дорожнього руху. Це умови, які дозволяють небезпечно рухатися по дорозі, не створюючи небезпеку іншим учасникам дорожнього руху та пішоходам. Велосипеди повинні бути обладнані звуковим сигналом, світлоповертачами, ліхтариком або фонариком, фарою, вибачте, та додатково е, сидінням для перевезення дітей до семи років при перевезенні дитини. Нагадую тему заняття: технічний огляд рульової колонки. Рульова колонка – це вузол для керування велосипедом. Так як і інші вузли, він потребує технічного огляду. Проведемо технічний огляд. Тепер ми з вами зробимо технічний огляд рульової колонки. Для зручності роботи я від'єдную тросик передніх гальм. Потім беремо ключ і відкручуємо гвинт, який з'єднує колонку. Для зручності кладемо все, все в тому порядку, в якому знімаємо. Потім відкручуємо гвинти для того, щоб зняти руль.
Знімаємо. Знімаємо прокладки і знімаємо вилку з колесу. У нас є подшипники. З часом, з часом попадає влага та грязь, і їх потрібно витерти, а потім змащити. Якщо підшипник непридатний для дальшої, подалі робити, виконувати свою функцію, його потрібно замінити. Витираємо підшипник. Витираємо сідло під нього. Також витираємо на рамі всю багнюку, яка тут є, і знизу, і зверху. Після того, як ви витерли, змащуємо. Але змазки теж потрібно не дуже багато ложити.
Ставимо руль. І з'єднуємо рульову колонку. Тепер ми закріплюємо руль. Закручуємо не повністю, щоб ми могли виставити з колесом. Закріплюємо тросик передніх гальм. Тепер ми можемо відправлятися в подорож. Домашнє завдання. Напишіть мені, будь ласка, у Вайбері, у якій послідовності розбирається і збирається рульова колонка. До побачення!